За перші 6 місяців року міліціонери краю зібрали 578 відомостей про скоєння кримінальних економічних правопорушень. Насамперед мова йде про хабарництво. Таких фактів викрили два десятки. Як з'ясувалося, серед хабарників опинилися представники найрізноманітніших галузей і сфер діяльності.
Про підозру у вчиненні хабарницьких діянь повідомлено 10 особам, серед яких начальник відділу архітектури та містобудування однієї з райдержадміністрацій, завідувач районного сектору управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області, юрист-консульт військової частини, начальник житлово-експлуатаційної дільниці, лікар-уролог районної лікарні, директор загальноосвітньої школи.
В галузі медицини брали за оформлення інвалідності. В освіті це за працевлаштування. Архітектор – це за погодження виділення земельної ділянки під магазин.
І ще одна проблемна сфера для Хмельниччини – земельні відносини. Тут від початку року міліціонери зафіксували майже півсотні порушень діючого законодавства.
Незаконному обігу перебувало понад 1100 гектарів землі. З них 1092 гектара землі сільськогосподарського призначення, 1 гектар землі оздоровчого, рекреаційного, природоохоронного і історико-культурного призначення, 1 гектар землі громадської забудови та 895 гектарів самовільно зайнятих земель.
Віддавали в оренду на 49 років і виділяли земельні ділянки студентам, які не в повній мірі понімали, яким чином і що роблять, і потім вони ці земельні ділянки передавали і викладачам.
Не менше злочинних схем виявлено і в сфері державних закупівель. Загальна сума завданих збитків тут сягає майже 3 мільйонів гривень. Про підозру у вчиненні таких правопорушень міліціонери повідомили 18 осіб.
Характерними злочинними схемами при проведенні процедури державних закупівель є закупівля товарів за завищеними цінами, завищення об'ємів виконаних робіт, закупівля за державні кошти товарів, що не відповідають заявленим вимогам, проведення фіктивних операцій з придбанням товарів, робіт і послуг, освоєння державних коштів з грубим порушенням процедури.
Отже, борці з економічними злочинами в краї продовжують свою плідну діяльність. Новий очільник Олександр Федорович, який, до речі, прибув на Хмельниччину з Вінниці, запевнив, що має для цього потрібний досвід роботи. У міліції він з 18 років, найбільше прослужив у сфері боротьби з економічною злочинністю, останніх 3 роки у відділі внутрішньої безпеки. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.